Кожній собаці по медальйону, або ж як в Івано-Франківську реєструватимуть тварин. Це одне з численних правил утримання чотирилапих. Їх нині обговорили на громадських слуханнях. Правила стосуються, перш за все, домашніх улюбленців та спрямовані вони на зменшення кількості безпритульних собак.
Основною причиною появи безпритульних тварин, ми вважаємо, є безвідповідальне ставлення власників домашніх тварин, які беруть собак додому, потім викидають їх. І от якраз ми вважаємо, що прийняття цих правил зменшить кількість безпритульних тварин. Ми пропонуємо реєстрацію тварин, домашніх собак, власників, а також даними правилами чітко окреслена відповідальність власників, за що будуть нести відповідальність власники собак.
Штрафи, які платитимуть господарі собак, до 1300 гривень за те, що викинули тварину на вулицю чи вигуляли у неналежному місці. Для природних потреб мають бути спеціальні майданчики, кажуть автори правил. Їх місце розташування обговорять на інших громадських слуханнях.
Крім ставлення до собак, прописані ще такі немаловажні, скажімо, питання, як створення майданчиків для вигулу тварин, створення майданчиків для дресування тварин і так далі. Я думаю, що це буде дуже корисно і не тільки для міста, але й для кожного мешканця Івано-Франківська.
Правила утримання домашніх улюбленців не викликали суперечок ані у волонтерських організаціях, ані в комунальників. Проект рішення одноголосно ухвалили. Тепер його винесуть на розгляд виконавчого комітету міськради, а далі поступово втілюватимуть у життя.